Вітаю, панове! Ну що, це у нас друге відео такого формату, це, так би мовити, збірка новин, випуск номер два. Хоча я не знаю, чи це буде постійним. Ну що, я тут зараз постараюся вам розповісти про е, всі такі, ну, на мій погляд, цікаві новини, що відбулися у світі маркетплейсів, там, електронної комерції і тому подібне. А точніше будемо говорити про маркетплейси, тому що я працюю на цих маркетплейсах і доволі таки сильно цікавлюся ними, і так вже виходить. Отже, давайте ми почнемо з розетки, тому що у мене розетка відкрита. Отже, у нас є аналітика. У нас є якась не якась аналітика, ось так вона виглядає, вона знаходиться у вкладці «Аналітика» в особистому кабінеті. Ну і відповідно ми можемо бачити тут наступні дані. Ось все це діло ось так виглядає, непогано виглядає, вже добре. У нас є якісь графіки, якісь діаграми і тому подібне. І в принципі це добре, тому що на розетці не було фактично ніякої аналітики, ну окрім цієї панелі керування, де тут у нас є замовлення, де написано нові, в обробці доставляються успішні і неуспішні. Ну і все це діло, що ми бачимо. Тобто фактично не все так інформативно було. Ну і також у нас на розетці додалися два показники. Це у нас знову ж таки по рекламі. Так, якщо ви не знали, то в розетка Marketplace можна рекламуватися. Ось у нас додалися ось ці два показники сі пі о і сі пі сі. Якщо ви займаєтеся рекламою, я думаю, ви знаєте, що це означає. Якщо ні, то в принципі, ну, побачимо. Я тут запустив тестову рекламну кампанію. До цього вона крутилася буквально пару днів, у мене закінчилася. Я просто туди запхнув абсолютно всі товари, і вони там якось крутилися. Це було, мені здається, зовсім неефективно, але із тисячі гривень, по-моєму, за півроку зжерло лише шістсот, тобто, ну, скажімо так, навіть не шістсот, а п'ятсот десять гривень. Це було таке, нехай буде, якщо воно щось дасть, добре, якщо не дасть, ну, я спробував. Ну і, в принципі, ось такі новини у нас по розетці. Давайте перейдемо до прому, тому що по прому у нас теж є деякі новини, вони більш такі промівські, я, я би назвав їх так, тому що вони постійно щось там додають, щось там міняють, але в цілому я зараз розповім вам те, що мене зацікавило, і щось більш таке цікаве. Отже, з двадцять восьмого травня ми запускаємо підписку для своїх. Тобто Пром запускає підписку для своїх, яка буде коштувати тридцять гривень в місяць. Ну і відповідно це дасть можливість покупцям купувати з доставкою в точку видачі розетка безкоштовно. Те, що було раніше, тепер вони хочуть за тридцять гривень в місяць. Ну і там якась о, дешева доставка, щось такого плану на нову пошту. Тобто лише за допомогою цієї підписки також можна буде все це діло реалізувати, те, що було раніше. До прикладу, на каста є у нас Black, воно, по-моєму, коштує сто гривень на місяць, і там також є різні бали, безкоштовна доставка і щось такого плану. Напевно, вони трошечки скопіювали цю модель. Хоча модель підписки у нас є і на Amazon, а Amazon – це перший у світі маркетплейс. Ну, то вже таке. Ну і друга дуже цікава новина від прому – це те, що у нас доставка в точку видачі розетки вже для продавців.
Коштуватиме не тридцять гривень, а двадцять гривень. Ну, скажімо так, це з одного боку добре, з іншого, ну, все одно ми платимо, так? Але нагадаю, що на розетці, тобто на самій розетці, на розетка Marketplace, доставка в точку видачі розетки коштує так само, як коштувала, по-моєму, тридцять гривень. Я її відключив, тому що якщо у мене немає сезону, мені немає сенсу їхати на точку видачі розетки, відправляти одну-дві посилки на день чи, чи на, на тиждень, ну, в залежності від кількості замовлень. Хоча, знову ж таки, повторюся, коли я підключав ту доставку саме в сезон, то це все діло пододавало мені продажів. Тобто люди все ж таки, людей все ж таки підкупає це, ця безкоштовна доставка. Ну, але тим не менш, в принципі, можна зробити і на Нову пошту, і на Укрпошту безкоштовна доставка, але не факт, що все це діло пройде. Ну і відповідно у нас тепер на промі з'являться відгуки на товар. Раніше у нас відгуків на товари не було, було лише відгуки на компанію. Ну і відповідно зараз все це діло з'явиться на товари. Вони фактично ні на що не будуть впливати поки що всередині прому, а будуть впливати, як вони кажуть, лише на рішення покупців купляти чи не купляти. Так, з одного боку мені трошки не вистачало відгуків саме на картку товару, з іншого боку, тут вже треба буде перейматися, знову ж таки, вже і за відгуки на цих картках товару, тому що, ну, люди бувають різні, тому якось так. Отже, давайте перейдемо на наступну новину. Це у нас Епіцентр. На Епіцентрі у нас з'явилися ей пі ай, тобто вже можна інтегрувати маркетплейс Епіцентр з різними сі ар ем-системами, і все це діло для продавців, ну, просто поліпшить якість взаємодії і швидкість обробки всього цього діла в рази. Ну і зручність, звичайно. ей пі ай передають лише е, статуси замовлень, ну, тобто все це діло стосується лише по замовленням, з інтеграцією по товарам чи щось такого плану, все у нас лишається по-старому, але тим не менш, я дуже радий, що Епіцентр викотив ей пі ай. Тепер чекаю, щоб всі сі ар ем-системи, всі наші українські сі ар ем-системи підтягнулися і інтегрували цей маркетплейс для того, щоб все це діло було дуже-дуже легко працювати з маркетплейсом. Тобто все, що нам треба, тиснути ось тут згенерувати. До речі, воно ж не буде так працювати. Якщо я відключу ось тут цю галочку, то і цей розділ прибереться. Тобто ми маємо тут включити цю галочку, перейти в ось цей розділ, згенерувати тут Т Т Н-ку і скопіювати. Це треба приховати, щоб ви не вкрали мій е, токен ей пі ай. Ну і в принципі все. Поки що його нема куди вставляти, тому що немає ніякої сі ар ем-системи, яка би сказала, що ось ми такого-то числа вже зробимо інтеграцію з Епіцентр. Хоча я думаю, це не важко, тому що, ну, по логіці, по моїй логіці, всі ей пі ай-шки однакові, ну і відповідно там просто треба перевставити токен. Ну, можливо, я помиляюся. Можливо, я колись стану цим ей пі ай-розробником і почну розбиратися в усьому цьому і створю свою сі ар ем-систему з блекджеком і інтеграціями. Тут у нас є робота з ей пі ай, ну, поки що для мене все це діло не представляє ніякої цінності, тому що я не розбираюся просто. Ну і на каста у нас з'явилася можливість поповнити гарантійний рахунок доволі таки швидко. Тобто, якщо ми поповнюємо рахунок не картою, до речі, я поповнюю лише картою. Для мене це на порядок зручніше, ніж сформувати рахунок, взяти цей рахунок, закинути в Монобанк, так, скопіювати призначення платежу, скопіювати реквізити, поповнити, потім чекати, поки все це діло зарахує. Ну, в принципі, каста нам вже каже, що зарахування буде впродовж п'ятнадцяти хвилин. І найголовніше, що якщо ми поповнюємо таким чином, тобто, якщо ми поповнюємо рахунок через розрахунковий рахунок, то ми маємо обов'язково поповнитися зі свого ФОП-рахунку. В моєму випадку я не пам'ятаю, коли я щось останнього разу поповнював саме через ФОПівський рахунок. Зазвичай я все вивожу на свою банківську карту і вже звідти розсилаю кошти, тому що мені так зручніше. І це не заборонено законодавством. Це, в принципі, ну, це вже мої кошти, і я розпоряджаюся ними як хочу. В принципі, десь на промі також було сказано, що не можна поповнюватися не з ФОПу, але у мене абсолютно все дуже добре проходить і на промі, тому не бачу сенсу заморачуватися з цим. Ну що, панове, на цьому все. Можете тиснути вподобайку, написати якийсь комент, ну, не знаю, підтримати, так би мовити, мене. І не забудьте про Зе Се У. Все, панове, дякую за увагу, до побачення.